Доброго ранку вдома. Що робити, коли людина зникла безвісті? Як родини можуть домагатися правди та справедливості? В Україні через війну це питання стало болючою реальністю для тисяч сімей. Відповідь на нього шукають юристи, правозахисники та міжнародні організації. Сьогодні говоримо про це з програмним директором Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти в Європі Метью Холідей. Hello, and thank you for joining our conversation.
Вітаю вас, дякую, що приєдналися до нашої розмови.
Thank you. It's a, it's a pleasure to meet you.
Дякую, дуже приємно з вами познайомитися.
Pleasure to join.
Uh, can you tell us about the role of the International Commission on Missing Persons uh, in addressing this issue in Ukraine here?
Розкажіть, яку роль відіграє Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти у розв'язанні цієї проблеми в Україні?
Yeah, sure. So the International Commission on Missing Persons is an international organization.
Так, звичайно. Отже, Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти – це міжнародна організація.
Our mandate is to encourage the cooperation of states to address the issue of persons who go missing for involuntary reasons.
Наш мандат полягає в тому, щоб заохочувати співпрацю держав у вирішенні питання осіб, які зникли безвісти з недобровільних причин.
It may be because of um, armed conflict, it may be human rights abuses, forced migration, um, organized crime, et cetera.
Це може бути через збройні конфлікти, це може бути порушення прав людини, вимушена міграція, організована злочинність тощо.
And we also encourage the participation of, of civil society and families in these processes.
І ми також заохочуємо участь громадянського суспільства та родин у цих процесах.
So this is I C M P's broad mandate.
Таким чином, це широкий мандат ай сі ем пі.
Um, in terms of Ukraine, we're um, assisting uh, the government and, and many of the different institutions in, in a number of different ways, um, helping building capacity in terms of um, D N A processing of samples, providing support, technical support in, in mortuaries, um, in terms of forensic archaeology and anthropology, um, ultimately to assist with the identification of unidentified cases of human remains.
Що стосується України, ми допомагаємо уряду та багатьом різним установам різними способами, допомагаючи розбудувати потенціал з точки зору обробки зразків Д Н К, надаючи підтримку, технічну підтримку в моргах з точки зору судової археології та антропології, зрештою допомагаючи в ідентифікації у випадках неідентифікованих людських останків. Ми також дуже щільно працюємо з Головним бюро судово-медичної експертизи, щоб збільшити його можливості в обробці великої кількості даних про справи, які проходять через морги.
Um, we're also working very closely um, with the main Bureau of Forensic Medical Expertise to increase its capacities in processing large amounts of data, data on, on cases that are passing through the mortuaries.
Крім того, ми дуже щільно співпрацюємо з громадянським суспільством та родинами загиблих безвісти.
And, and besides all of this, um, we're also working very closely with civil society and families of the missing.
У нас є компонента малих грантів, і ми підтримуємо сім'ї зниклих безвісти, щоб вони могли розбудувати свою спроможність бути залученими до процесу і відстоювати свої права.
We have um, a small grants component, and, um, and we're supporting the families of the missing to build their capacities and to be engaged in the process and, and to claim their rights.
Йдеться про відстоювання прав.
It's about claiming rights.
Are there any successful international examples that Ukraine could use in its reparation system?
Чи є успішні міжнародні приклади, які Україна могла б використати у своїй системі репарацій?
<sighs> I, I think Ukraine is unique and it's kind of forging its own way.
Я думаю, що Україна є унікальною і вона торує свій власний шлях.
I mean, we can we can look around the world at other systems and, um, that have been applied elsewhere, but um, you know, Ukraine is what it is and it has what it has.
Я маю на увазі, що ми можемо подивитися по всьому світу і на інші системи, які були застосовані в інших країнах.
You know, it has the Registry of Damages for Ukraine.
Але знаєте, Україна є такою, якою вона є, і вона має те, що має.
It's not a claims commission, but I think this is a, an incredibly positive start um, to basically establish a mechanism by which claims can be received um, in, in a range of categories.
Ви знаєте, вона має реєстр збитків для України. Це не комісія, але я думаю, що це неймовірно позитивний порядок для створення механізму, за допомогою якого можна отримувати претензії за різними категоріями.
Um, obviously for loss of life or loss of the life of a relative, to um, destruction or damage to property.
Очевидно, за втрату життя або втрату життя родича, за знищення або пошкодження майна.
Um, and most significantly, I think, with regards to category A two point two, which enables um, uh, individuals whose close family members have gone missing as a result of the, the Russian uh, invasion in Ukraine, um, since or on twenty-fourth of February twenty twenty-two, to register a claim for the, the pain and anguish of, of, of this um, separation and, and
І найважливіше, на мою думку, щодо категорії А два крапка два, яка дозволяє особам, чиї близькі родичі зникли безвісти внаслідок російського вторгнення в Україну, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, зареєструвати претензію за білі страждання, пов'язані із загибеллю або пораненням близьких родичів.
Тож я маю на увазі, я думаю, що ми можемо шукати де-інде, але я думаю, що Україна, знаєте, як і в більшості випадків, йде своїм шляхом, і я думаю, що вона здійснює значний прогрес.
Potential loss. So, I mean, I, I think, you know, we, we can look elsewhere, but I think, you know, Ukraine is, is, you know, as it is in most cases, it's on its own track here, and I think it's making good progress.
Okay, uh, what do Ukrainian institutions lack, lack to function more effectively?
Чого не вистачає українським інституціям, аби вони працювали ефективніше?
What do you think about?
Um, across the board, I, I think there's a need for closer coordination and cooperation um, with regards to the issue of missing persons.
В цілому, я думаю, що існує потреба у щільнішій координації та співпраці з питань зниклих безвісти.
I, I think, you know, this is moving in the, in the right direction.
Я думаю, ви знаєте, що ми рухаємося у правильному напрямку.
The, um, the Office of the Commissioner on Persons Missing in Special Circumstances has an incredibly important role in coordinating the actions of all the many different ministries and, inst- and institutions that are involved, because obviously this issue cuts across Ministry of Internal Affairs, the National Police, the Expert Service of the Ministry of Internal Affairs, but also um, Ministry of Health, the main um, Bureau of Forensics, all of the Bureaus of Forensic Medical Expertise.
Офіс уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, відіграє неймовірно важливу роль у координації дій різних міністерств і відомств, які залучені. Бо, очевидно, це питання стосується Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, експертної служби, а також Міністерства охорони здоров'я, Головного бюро судово-медичної експертизи і всіх бюро судово-медичної експертизи.
So, I mean, the, the range of issues is huge, and, and not to mention also Ministry of Justice too.
Отже, я маю на увазі, що спектр питань величезний, не кажучи вже про Міністерство юстиції.
So there are, there are so many different um, ministries, institutions involved, and it requires, as I say, you know, close coordination, close cooperation.
Отже, залучено так багато різних міністерств, установ, і це вимагає, як я вже казав, щільної координації та співпраці.
This, this can only be to, um, if this, it's moving in the right direction, as I say, but this is something that needs to be worked on further.
Це може бути лише тоді, коли все рухається у правильному напрямку, як я вже казав, але це те, над чим потрібно працювати далі.
I see. What international legal mechanisms help, can help the families of missing persons achieve justice?
Які міжнародні правові механізми можуть допомогти сім'ям зниклих безвісті отримати справедливість?
That's a very big question. Um,
Okay, we have time. All <laughs> have your time just now.
I think I think the, the thing to look at at the moment is, you know, there may be there may be an international tribunal for Ukraine, there may be a tribunal for Putin.
Я вважаю, на що варто звернути увагу на даний момент, це може бути міжнародний трибунал для України, може бути трибунал для Путіна.
You know, we have the International Criminal Court that obviously raised the indictments against um, President Putin and also the Ombudsperson for Children's Rights of, of the Russian Federation.
Ви знаєте, у нас є міжнародний кримінальний суд, який, вочевидь, висунув звинувачення проти президента Путіна, а також уповноваженого з прав дітей Російської Федерації.
Um, but I think what's key, and I think what we should maybe look towards, is how Ukraine processes um, war crimes cases, how it processes criminal justice proceedings with regards to missing persons internally, um, and, and ensuring that, you know, Ukraine does this to international standards.
Але я думаю, що ключовим є те, на що ми повинні звернути увагу, як Україна розглядає справи про воєнні злочини, як вона розглядає кримінальні провадження щодо зниклих безвісти осіб всередині країни і забезпечення того, щоб, знаєте, Україна робила це відповідно до міжнародних стандартів.
So the evidence and the cases that it presents before the court could potentially stand up to the scrutiny of, you know, a, a very quality um, uh, defense counsel.
Отже, докази і справи, які вони представляють перед судом, потенційно можуть витримати ретельну перевірку, знаєте, дуже якісної ради захисту.
And, and that's gonna be key, I think, for, for justice for families in the future, that, you know, Ukraine really um, uh, makes the, the effort to implement to the highest standards its, you know, uh, pre, uh, pre-trial proceedings, the collection of evidence, that there is solid chain of custody, and that the cases can stand up to the scrutiny of the defense, so that the justice can be served, um, particularly in mind here, obviously, for the, the families of the missing, but also the victims themselves.
І це буде ключовим, я думаю, для правосуддя, для сімей у майбутньому. Але Україна дійсно докладає чимало зусиль, аби впровадити найвищі стандарти. Це і досудові провадження, і збір доказів, щоб існував надійний ланцюг утримання під вартою і щоб справи могли витримати ретельну перевірку захисту, щоб правосуддя могло бути здійснене, звертаючи особливу увагу на сім'ї зниклих безвісти і на самі жертви.
Uh, how can families uh, influence the search process and advocate for changes at the state level?
Як родини можуть впливати на процес розшуку та добиватися змін на державному рівні? Чи це взагалі можливо?
I think, you know, they need to be strong. They need to be united.
Я гадаю, вони повинні бути сильними, вони повинні бути об'єднаними.
You know, one family member um, alone has a very small voice.
Знаєте, один член сім'ї має дуже маленький голос.
They come together in associations, and if those associations become unions, they become more, they become stronger, more vocal, and their voice is heard.
Але вони об'єднуються в асоціації. І якщо ці асоціації стають спілками, вони стають більшими, вони стають сильнішими, голоснішими, і їхній голос чують.
Um, I think there's scope for capacity building, and I C M P's been working a lot on increasing the capacities of um, associations of families.
Я думаю, що є можливості для розбудови потенціалу. І наша організація багато працює над збільшенням потенціалу асоціацій сімей.
And I think, you know, there needs to be established a, a, a platform for, you know, continuous dialogue between the families and the Ukrainian institutions, because it's not a one-way street.
І я думаю, що потрібно створити платформу для, знаєте, постійного діалогу між сім'ями та українськими установами, тому що це не вулиця з одностороннім рухом. Знаєте, українські установи, так, вони мають зобов'язання щодо дотримання прав людини, розслідувати ці справи, але вони також зобов'язані надавати регулярну інформацію сім'ям зниклих безвісти, а також залучати їх до цих процесів, тому що, зрештою, вони є дуже надійним партнером.
You know, the Ukrainian institutions, yes, they have human rights obligations to investigate these cases, but they also have an obligation, you know, to, to provide regular information to the families of the missing and to also include, include them in these processes, because ultimately they, they are a very credible partner, and, and the uh, viability of all the investigations and all the efforts can only be improved and enhanced by the inclusion of families of the missing in these processes.
І життєздатність всіх розслідувань і всіх зусиль може бути покращена і посилена тільки шляхом включення сімей зниклих безвісти в ці процеси.
I see. Uh, could you tell us about the expert panel discussion on uh, the third of April?
Розкажіть, будь ласка, про експертну панельну дискусію, що відбудеться третього квітня. Хто братиме участь і яка мета цього заходу?
Uh, who will participate and what is the goal of this?
Um, yes, so we're really excited to, um, to be hosting, together with um, the Registry of Damages for Ukraine, um, a roundtable discussion on the third of April.
Так, ми дуже раді провести разом з реєстром збитків для України круглий стіл третього квітня.
Um, in, it will be in person in The Hague, which is where I C M P's headquarters is located.
Він відбудеться в Гаазі, де розташована штаб-квартира нашої організації. Буде пряма трансляція, тож за нею можна буде стежити онлайн.
Um, there will be live streaming, so it can be followed online. Um, it'll take place between uh, ten thirty and one thirty um, on the third of April.
Це відбудеться між десятою тридцять та тринадцятою тридцять третього квітня.
That's Kyiv time, by the way. Um, we're really pleased to have um, Daria Marchak, the First Deputy Minister of Social Policy of Ukraine, participating.
Це, до речі, київський час. Ми дуже раді, що до нас приєднається Дар'я Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України.
Also, um, Arthur Dobroserdov, the uh, Commissioner on uh, Persons Missing in Special Circumstances, will be participating in person.
Також особисто візьме участь Артур Добросердов,
And we're very pleased to note that we have um, a keynote address by Bernard Deram.
уповноважений з питань осіб зниклих безвісти за особливих обставин.
Uh, he is the U N Special Rapporteur on Truth, Justice, Reparations, and Guarantees of Non-Repetition.
У нас також є кілька неймовірно чітких і розумних активістів громадянського суспільства в Україні
I mentioned only a few names. We've also got some incredibly um, uh, articulate and intelligent activists from civil society in Ukraine, from the Media Initiative for Human Rights, from the C S O Zmina, um, and uh, as well as representatives from the International Criminal Court, but also, um, I would say, leading thinkers on reparations from, from academia as well.
з медійної ініціативи за права людини, громадське об'єднання «Зміна», а також представники Міжнародного кримінального суду, але також, я б сказав, провідні мислителі з питань відшкодування з академічних кіл.
So we're looking forward to a very rich um, On reparations, on the role of um, the Registry of Damages for Ukraine, specifically in the context of this new category A two point two, which is specifically on missing persons.
Ми очікуємо на дуже насичену дискусію про репарації, про роль реєстру збитків для України, особливо в контексті цієї нової категорії А два крапка два, яка стосується зниклих безвісти осіб.
Um, and, you know, we, we look forward to a, a deep discussion on this that ultimately can um, perhaps, you know, this is all evolving over time, but can improve processes that can lead, we hope, to, to more claims being submitted by families of the missing.
Ми з нетерпінням чекаємо на глибоку дискусію з цього приводу, яка зрештою може, можливо, це все розвивається з часом, але може покращити процеси, які можуть призвести, ми сподіваємося, до більшої кількості позовів, поданих сім'ями зниклих безвісти, і обговорити, як може виглядати майбутнє цього процесу.
Um, and, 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 and to discuss what the future of this process could look like, because obviously the Registry of Damages for Ukraine, it's not a commission on complaints or a, a funding commission.
Тому що, очевидно, реєстр збитків для України – це не комісія із скарг або комісія з фінансування, яка з'явиться у майбутньому.
That's gonna come in the future. Um, and, and there are obviously other still open issues regarding um, missing persons who disappeared um, prior to the twenty-fourth of February twenty twenty-two.
Очевидно, є й інші відкриті питання щодо зниклих безвісти, які зникли до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Очевидно, ми дуже добре усвідомлюємо той факт, що ця російська агресія почалася не в лютому дві тисячі двадцять другого року.
You know, you know, and obviously we're very much cognizant of the fact that, you know, this, this um, Russian aggression didn't commence in February twenty twenty-two, it started in twenty fourteen.
Вона почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Що це за сім'ї? Є багато відкритих питань, які ще треба обговорити.
What of those families? So there are a lot of open questions that still need to be discussed.
Я маю на увазі, що ми розглядаємо це як дуже позитивний крок вперед, що існує реєстр збитків для України.
I mean, we see this as a very positive thing going forward, that there is a registry of damages for Ukraine.
Ми віримо, що він зробить велику роботу, але є ще деякі проблеми, які потрібно вирішити.
We believe it will do great work, but there are still some challenges that need to be addressed. And, and I hope that the richness of the discussion can, um, can move, uh, move us forward to finding solutions.
Я сподіваюся, що багата дискусія може просунути нас вперед до пошуку рішень.
Дякуємо за вашу роботу і за те, що приділили нам час.